Вже є перші деталі щодо того, як може бути розміщений безпековий контингент партнерів. Про це президент Володимир Зеленський написав у телеграмі. Він повідомив, відбулася зустріч українських військових із начальниками штабів оборони партнерів адміралом Ентоні Радакіном з Великої Британії та генералом Тьєррі Бюркарном із Франції. Світлини підписав: докладаємо зусиль задля безпеки в Україні та надійних безпекових гарантій. А напередодні у Києві про європейський контингент в Україні говорили представники Франції, Великої Британії та України. Це була зустріч на рівні начальників військових штабів. Французьку делегацію очолив генерал Тьєррі Буркхарт, британську адмірал Ентоні Радакін. Вони провели низку консультацій з українськими військовими, головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. Також французько-британська делегація зустрілася із главою української держави Володимиром Зеленським.
Така підсумовуюча перша зустріч була. Вона дійсно така етапна, дуже важлива. Це не значить, що тільки три країни, які сьогодні були Україна, Франція і Британія, включені в цей процес. Багато інших країн. Я не хочу поки що говорити кількість а, цієї коаліції. Це буде коаліція. А, я думаю, що нам потрібен ще, командам потрібен десь місяць і деякі ще делікатні речі.
Водночас начальник штабу Франції поділився новими подробицями зустрічі коаліції рішучих у Києві. У мережі Ікс генерал Тьєррі Бюркхарт виклав фото і написав: відбулася зустріч із президентом Володимиром Зеленським, міністром оборони Рустемом Умєровим та головнокомандувачем Зе Ес У Олександром Сирським. Також назвав головні цілі зустрічі – це, зокрема, збереження рішучої підтримки Зе Ес У, що дозволяє їм продовжувати боротьбу, визначення довгострокової стратегії відновлення та трансформації моделі армії та обговорення варіантів гарантій безпеки, розроблених у межах міжнародної коаліції для підтримки після впровадження режиму припинення вогню. Російський Саранськ був під дронами цієї ночі. Безпілотники атакували підприємство «Оптиковолоконні системи». Там виробляють продукцію для сучасних засобів зв'язку, повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко. За його словами, це підприємство – частина критичної інфраструктури, яка забезпечує Р Ф власними матеріалами для побудови сучасних засобів зв'язку, у тому числі військового призначення. Продукцію заводу використовують у системах управління, зв'язку і передачі даних, зокрема у розгортанні захищених каналів зв'язку для армії Росії та управління дронами.
Дісталось і промсинтезу у Чапаєвську Самарської області Р Ф. Дрони С Б У атакували завод, який є одним із провідних виробників промислових вибухових речовин в Р Ф та С Н Д. Про це телеканалу «Рада» повідомили джерела у Службі безпеки України. На підприємстві зафіксовано щонайменше двадцять вибухів та декілька осередків займання. Як наслідок, керівництво заводу зупинило технологічні процеси. У С Б У заявили, продовжують точково відпрацьовувати по російських підприємствах, які є частиною В П К та виготовляють зброю для війни проти України.